Вітаю вас, мої рідненькі. Чи буде зустріч з задуманою людиною? Подумайте про себе і про того чоловіка, якого кохаєте, або просто про того, про якого думаєте зараз. Подумайте ще раз. І так, чи відбудеться зустріч, чи взагалі буде, чи зустрінетеся ви ще раз, або взагалі, чи зустрінетеся ви? Чи зустрінетеся ви? Ну, дивіться, зустрінетесь. Тут ця карта, вона каже про те, що людина зробить все, або він, або ви, все, щоб ця зустріч відбулася. Коли, ну, тут такий час, напевно, якийсь довгий, бо тут і старший аркан виходить. Тобто, тут взагалі так, на карті ви бачите чоловіка, який робить магію, а коли ця магія робиться, вона не має якогось терміну, так, обмеження по часу. Чому? Тому що допоки не буде результату. Результат буде. Результат буде, тобто або чоловік, так, про якого ви думаєте, або ви зробите, ну, тобто всі разом, напевно, так, бо тут якийсь такий цікавий процес іде, начебто безкінечний, тобто чоловік, мужчина, про якого ви думаєте, він взагалі може, як він навіть так думає про те, що я буду все, що можна робити, скільки б часу це не зайняло, щоб ця зустріч була. Так, ми ж питали про зустріч. Давайте спитаємо, чи відбудеться зустріч. Боже, як його тягне до вас. Боже, так у вас якась спільна дорога разом. У вас дійсно, ну, або це кармічні відносини, тут дійсно чоловік без вас не може, його вже просто не те, що трясе, він навіть в такому дивному спокої, але всередині людина просто не має сил вже терпіти. Він розуміє, що в будь-якому випадку, все буде так, що доля вас якось зведе разом. Буде зустріч, буде, він зробить так. Але дивіться, що це тут у нас випадає, п'ятірочка. Так, це якийсь дуже довгий процес. Поки що, цей мужчина, про якого ви думаєте, він знаходиться в такому стані, як якісь певна своя територія, якась зона свого особистого або, навпаки, більшого так, комфорту. Це, напевно, та ситуація, в якій він як занурився, і тут ще <laughs> аркан у нас місяця, він занурився і не відчуває, як занурюється ще більше в якийсь такий, це щось схоже на магію, якась магічна така ситуація може бути? А ну, дивіться, давайте подивимося.
Так, але дивіться, ця магія на нього направлена людиною, яка хоче його захистити, якась захисна магія. Або він сам, або його хтось захищає. Хто це може таке робити? Давайте подивимося, хто це, хто його захищає. Хто його захищає? Це може бути мати, мама. Це може бути мама, яка начебто стримує його зараз, його різкі якісь дії. Будь-які різкі дії, ця людина, мама, так, вона стримує його. Вона навіть більше, вона стримує, начебто не силкоміць, тобто не силою, а якоюсь правдою. Але зустріч буде, буде зустріч. Він зробить все. Він якось цю магію, це теж магічний же аркан, він якось цю магію поборить. Я тут ще скажу. Боже, тут реально якась магія йде. Тут може бути така ситуація. Чоловік був колись у відносинах з жінкою, яку дуже кохав, або якось так сталося, що вона, ну, дуже недобре повелася з ним. І в нього такий осад був, що мати могла його просто поставити якусь захисну таку магічну штуку, яка не дозволяє, це як навіть як відкуп іде, трошки показала нам. Не дозволяє й будь-якій жінці на нього дивитися так, щоб, ну, повністю заволодіти ним. Але дивіться, тут якийсь прорив іде. Чи відбудеться зустріч? Заплутався зараз, не бачить вас. Не бачить, але думає про вас. Він десь навіть уявляє, що, напевно, це кінець, але вірить, вірить, що буде зустріч. Бачите, це те, що відбувається, це якась дивна дійсно магія, але він начебто, знаєте, закопали, так, а він з-під землі потрохи вилазить. Дуже дивно і страшно, але якось так воно виглядає. Зараз сам на самоті може бути, або зараз його показують, або дійсно людина, ну тут по старшому аркану все рівно про те, що людина має такий шлях зараз аскези. Аскези, коли не хоче ні з ким спілкуватися, коли сам на самоті і впродовж, ну, дійсно дуже великого терміну. Так, це якесь таке очікування, поки дозріє, щось повинно дозріти, щось повинно закінчитися. Він поки що слідкує за вами і знає, що він не може вибратися з тієї ситуації, де знаходиться, Начебто, знаєте, десь за ґратами сидить <laughs> ваш мужчина і дивиться на той світ, який його стримує. З того світу, на той, який стримує на той світ, де відбувається життя. Ну, у когось, можливо, і дійсно така ситуація. Він вірить в цю зустріч. Зустріч буде, вам дійсно говорять про це. Магія зникне і зустріч буде. Що вам в цьому випадку робити? Чи потрібно якось цю... Що вам в цьому випадку робити? Дивіться, тут кажуть, якщо ви будете застосовувати якусь магію у відповідь, хтось вже про це подумав, напевно, бо тут максимальне таке попередження максимальне йде про те, що якщо це буде відбуватися з вашого боку, то тут неминучі якісь, ну, нехороші якісь такі проблеми, це вам не потрібно. Просто бути тією людиною, яка вже якийсь шлях пройшла, вона знає, що життя все рівно їй подарує те, що потрібно їй, те, що зробить її щасливою людиною. А <laughs> ваше щастя, воно вже є, ви вже щаслива людина. Дивіться, який чоловік, який мужчина тут показаний. Так, він далеко зараз, але він буде, він буде. Він в такій ситуації, коли зараз йому просто, ну, не то, що неможливо це зробити, тому що його зараз оточують якісь люди, які не мають таких планів, як у нього. Так? В нього є план. У імператора завжди є свій план дій. Навіть якщо він про це не знає. Тому що тут якийсь дивний такий імператор, коли він трошки заплутався з цими магічними штуками. Все буде. Коли щось зійде на ніц, тобто якась така, ну, ситуація, яка все руйнує, якась руйнівна величезна ситуація, або це можливо, якщо той час, коли ти дивишся, і я знімаю, так, то це можливо і війна, тобто якась така ситуація дуже сильна. Якщо вже ти дивишся після того, як ця війна завершилася, то тут, можливо, якась все рівно якась така ж ситуація була, коли зруйнування було. Це могло бути і ви могли, ну, посваритися, так, напевно, з цим чоловіком, і щось таке, ну, дуже сильна була встряска така. Але коли це все заспокоїться, ви будете в своїй енергії, ця людина, цей чоловік, він прийде до вас, ну, або запросить вас до себе. Поки що вам кажуть, що поки ситуація не перетворилася на більш спокійну, як тут, потрібно мати силу духу і робити просто своє життя, а не все, все життя чекати. Розумієте? Ось.
Така тут ситуація. Дуже вам вдячна за просмотр цього відео. Дуже вдячна за ваші лайки, за коментарі, за все, що робите в сторону розвитку мого каналу. Всіх вас підтримую, буквально всіх. Ті, які розуміють, що зараз відбувається, у яких відкриті очі, відкритий розум, так, для сприймання ситуації, яка зараз твориться просто. Ось, які точно розуміють, що це, що твориться, це неправильно. Всі сили повинні бути кинуті на те, щоб Україна була вільною державою. Окей? Така ситуація. Я про українців. Звичайно, я не буду кричати на кожному шляху, щоб ті люди в країні, яка напала на нас, так, вони повідкривали очі. Я знаю точно, що там у тих, у які відкриті очі, то люди, і в яких очі закриті, то так потрібно. Дуже вам вдячна за все. Дякую за те, що фінансово підтримуєте мою роботу. Я точно знаю, що якщо ти вкладаєшся сюди в цю роботу і це зі щирим серцем, то набагато більше Всесвіт тобі віддасть. Дуже вам вдячна. Дякую. До побачення. З вами була ваша Юля. Па-па.